Однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковізенько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні. На нашій, не своїй землі і не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися сину за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково. Чи буде той син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну злії люди Присплять лукаві і вогні. Її окраденою збудуть. Ох, не однаково мені.